Продовжую ефір головних новин Білої Церкви щотижневим інтерв'ю. Цього разу на прямому зв'язку з нами директор Київського обласного центру зайнятості Денис Дармостук. Поговоримо про ринок праці в умовах війни, допомогу від держави та які професії найбільш затребувані. Слава Україні, пане Денисе!
Героям слава!
Яка наразі ситуація з безробіттям в області, зокрема і в Білоцерківському районі?
Ви знаєте, постійно ринок праці на Київщині і саме в Білоцерківському районі він змінюється. Але ми як служба зайнятості працюємо. Всі наші підрозділи, які знаходяться в Білоцерківському районі, сьогодні надають послуги. Ми працюємо не тільки з нашими безробітними, ми бажуємо всіми нашими категоріями громадян, які звертаються до центру зайнятості. Протягом поточного року ми вже скористалися нашими послугами майже двадцять сім тисяч клієнтів. Саме по Білій Церкві це десь більше шість з половиною тисяч звернулися до наших підрозділів. Ми надаємо послуги, ми працюємо. Головна наша сьогодні мета – це працевлаштування наших клієнтів. І ми працевлаштовуємо і надаємо відповідні послуги. Також до нас звертаються роботодавці. У нас по Білоцерківському району сімсот сімдесят чотири роботодавця, з якими співпрацює Київська обласна служба зайнятості. Вони нам подають вакансії, і наше завдання сьогодні – це направити кваліфікованих працівників і допомогти роботодавцям працювати далі.
А ось чи можете назвати цифру, скільки людей нині перебуває на обліку та яка компенсація виплачується тим, які не можуть знайти роботу?
Сьогодні на Київщині перебуває на обліку чотири з половиною тисячі безробітних. По Білоцерківському району ця цифра майже тисячу сто осіб шукають роботу. Це безробітні, які знаходяться на обліку в центрі зайнятості і яким наші спеціалісти сьогодні шукають роботу.
А чи отримують вони якісь кошти, компенсацію, якщо можете назвати, скільки це?
Сьогодні в період воєнного стану всі безробітні отримують допомогу по безробіттю. Максимальний розмір допомоги по безробіттю сьогодні складає шість тисяч сімсот гривень. Мінімальний розмір складає для незастрахованих осіб шістсот п'ятдесят гривень, для застрахованих осіб тисячу вісімсот гривень.
Чи вистачає людям ось цих коштів, які видає їм центр зайнятості?
Середній розмір,
Чи, можливо, вони кажуть, що потрібно більше?
Звичайно, це шість тисяч сімсот – це рівень мінімальної заробітної плати, але якщо говорити про середній рівень допомоги по безробіттю, то не всі, лише двадцять п'ять відсотків отримують максимальний розмір допомоги по безробіттю шість тисяч сімсот. Середній десь складає три з половиною — чотири тисячі гривень. І правильне запитання, що реально цих коштів недостатньо до того, щоб виживати. Тому і наше завдання сьогодні – це як можна мати більше вакансій, щоб як можна швидше працевлаштувати наших безробітних, допомогти їм знайти роботу.
А чи вистачає ось цих вакансій, які все ж таки професії нині найбільш затребувані, і чи складно, наприклад, переселенцям знайти роботу в нашому регіоні?
Оскільки реально у нас є вакансії, да, їх недостатньо, але ми дякуємо нашим роботодавцям. Я, користуючись нагодою, хочу подякувати нашим роботодавцям, які в непростий складний час сьогодні подають вакансії, які е, е, розвивають своє виробництво. Ми у нас є релоковані підприємства, які знаходяться в тому числі і в Білоцерківському районі, і вони працюють і подають вакансії. Вони хочуть працювати, вони хочуть сплачувати податки в бюджети всіх рівнів. Подаються вакансії. Тільки в цьому році понад три тисячі вакансій було подано до Київської обласної служби зайнятості. По Білоцерківському району там десь цифра дві з половиною тисячі. Тому тут ми, ну, працюємо з роботодавцями і головне, ми допомагаємо знайти кваліфікованих працівників. Сьогодні пріоритетним є в тому числі внутрішньо переміщені особи. І ми починаємо з того, що на Київщині у нас є дев'яносто сім місць компактного перебування внутрішньо переміщених осіб та дев'ятнадцять модульних містечок. Наші спеціалісти постійно виїжджають до переселенців, спілкуються, пропонують вакансії, працевлаштовують наших внутрішньо переміщених осіб. А уряд сьогодні підтримує внутрішньо переміщених осіб. Наприклад, є постанова триста тридцять перша. Якщо роботодавець бере на роботу внутрішньо переміщену особу, ми сплачуємо як служба зайнятості роботодавцю шість тисяч сімсот гривень два місяці.
А ось щодо переселенців, все-таки, чи їм вдається знайти ту роботу, на якій вони раніше працювали, точніше вакансію, чи все-таки вони кардинально мають змінювати свій рід діяльності?
В першу чергу переселенці звертаються до нас знайти роботу. З, вони вже мають досвід конкретної роботи. Наприклад, була людина економістом, вона хоче працювати сьогодні економістом. І ми в першу чергу шукаємо роботу економіста. Якщо ми не можемо знайти е, підходящу роботу, то ми пропонуємо тимчасову зайнятість. І тут ми вже будемо говорити про наші активні програми. Як, як наприклад, суспільно корисні роботи. Це можливість сьогодні заробити шість тисяч сімсот гривень протягом місяця, попрацювавши, попрацювавши на конкретному підприємстві. Як правило, це комунальне або державні підприємства наших громад. Тобто, якщо людина знаходиться на обліку як внутрішньо переміщена особа, так, вона не знайшла роботу або вона не є клієнтом служби зайнятості. Як правило, це внутрішньо переміщені особи, які не є клієнтами служби зайнятості, от ті, які знаходяться в містах компактного перебування. Ми пропонуємо в тому числі тимчасову зайнятість. Контракт підписується, вона там може піти десь попрацювати, а підприємство отримує шість тисяч сімсот гривень компенсацію за те, що вона працевлаштована. Тому, а, тимчасова зайнятість, і б, шукаємо конкретну роботу за фахом, яку людина хоче отримати.
А яка середня заробітна плата по вакансіях у області та на Білоцерківщині, зокрема?
Десь сьогодні вона складає одинадцять-дванадцять тисяч гривень по тих вакансіях, які подають наші роботодавці.
Це більше чи менше, ніж минулого року?
Рівень заробітної плати, він збільшується десь приблизно на одинадцять-дванадцять відсотків в порівнянні з минулим роком.
Нині в Україні діє декілька держпрограм по зменшенню безробіття. Зокрема, людям пропонують гранти на створення та розвиток власної справи. Чим такі проєкти цікаві в умовах війни та як це допомагає працевлаштувати населення?
Ви знаєте, у нас якраз от в Білій Церкві ми відкрили центр розвитку підприємництва, де ми запрошуємо, а, в першу чергу тих, які хочуть започаткувати власну справу, і ми говоримо про, про урядову програму «Власна справа». Люди, які бажають бути суб'єктами господарювання, вони проходять відповідне навчання і потім вони подають свої бізнес-ідеї або бізнес-план і отримують мікрогрант. Або це може бути вже діючі суб'єкти господарювання, будь то фізичні особи-підприємці або юридичні особи-підприємці, які вже мають свій бізнес. Вони також звертаються до служби зайнятості, готують бізнес-план і отримують, отримують кошти, гранти.
А ось яка, які кошти, скільки це, скільки це грошей? Чи є якась певна там сума, що ось для таких, то там двісті тисяч, для інших там чотириста, а для інших півмільйона?
Все залежить від кількості створених робочих місць. Мінімальна сума гранту, гранту складає п'ятдесят тисяч гривень, максимальна двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Добре, перейдемо до наступного питання. Що таке ваучери на навчання та як їх можна отримати?
Сьогодні держава дає можливість бути конкурентоспроможним на ринку праці. Ми бачимо, що є такі професії, які зникають з ринку праці, і нашим громадянам треба або пройти підготовку, або, мабуть, отримати другу вищу освіту, або можна підвищити кваліфікацію. Тому сьогодні є можливість громадянам України звернутися до центру зайнятості і е, отримати, наприклад, другу вищу освіту. Е, для цього необхідно, ну, для громадян України це перша умова, це сорок п'ять років, плюс п'ятнадцять років е, страхового е, стажу. Також є у нас пільгові категорії, які е, можуть звертатися до центрів зайнятості. Е, це люди працездатного віку вісімнадцять плюс, вісімнадцять шістдесят, е, працездатний вік. Вони можуть також звертатися, це внутрішньо переміщені особи, це у нас особи, які звернулися протягом трьох років з дня звільнення з військової служби, ми це називаємо учасники бойових дій. Так, і також це особи з інвалідністю за відсутності підходящої роботи. Ці категорії, це три останні, це вони звертаються вісімнадцять плюс до шістдесяти років. Всі інші громадяни України це сорок п'ять плюс та п'ятнадцять років страхового стажу. Ми вже е, е, про це постійно говоримо, популяризуємо цей напрямок. І ми вже маємо гарний результат. На Київщині у нас видано п'ятсот сорок чотири ваучера, а на Білоцерківщині ми вже видали сімдесят п'ять ваучерів.
А ось це за який період?
І це ми говоримо про двадцять третій, двадцять третій рік.
Зрозуміло. І останнє питання нашого інтерв'ю. Які спеціальності стануть, на вашу думку, основою розвитку для підняття економіки країни у повоєнний період?
Ну от, наприклад, ми говорили сьогодні про суспільно корисні роботи. Це можливість, це ми даємо кошти в громади і направляємо наших безробітних на відбудову Київщини. От я думаю, що в першу чергу це будівельники, всі категорії робітники з інструментом, всі робітничі професії, так? Потім це архітектори, дизайнери, веб-дизайнери, це ай ті-спеціалісти. Я думаю, що вищевказані спеціальності, вони також будуть актуальними після того, як буде перемога в нашій країні.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.